Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми.
Хто ти, воїне? Я лише плід вашої уяви.
Люди, які давно відвідують нашу корчму, вже знають, що раніше я робив схоже відео.
Це ж було вже.
Десь приблизно півроку тому. Але якщо бути чесним, воно непогано застаріло, як у візуальному плані, так і в змістовному. А саме, з'явилось багато нової інфи, наприклад, про локалізацію MMORPG на українську, або про людей, які готові навчити вас мистецтву РМТ у тій чи іншій грі, або купа молодих контент-мейкерів, які роблять гідний контент, або багато нових українських спільнот не тільки з MMORPG проєктів, а також з інших мультиплеєрних ігор. Суть ініціативи полягає в тому, щоб допомогти гравцям з України знайти собі гільдію, або клан, або спільноту, або суспільство в багатокористувацьких онлайн-іграх. Для деяких це, звісно, важко і доводиться блукати нескінченними форумами, сайтами та соцмережами в надії знайти рідну мову. Але відтепер ви більше не самотні, бо натрапили на наш заклад. Перед початком відео, як завжди, велика пошана вершникам, які допомагають корчмі фінансово. І головне, долучаються до збору на нове обладнання, щоб контент був більш якісним та виходив частіше. Це люди, які кидають пару монет у скарбничку і тим самим підтримують нашу корчму. Величезна дяка вам за підтримку. Разом ми збудуємо прихисток для всіх шанувальників жанру MMORPG. Якщо у вас є бажання долучитись та допомогти проєкту Апдейт, всі посилання будуть в описі до відео. Зараз мені вже не потрібно пояснювати, чому погано грати на російських серверах, або на російській мові, або взагалі на проєктах, створених рослинами. Чи все ж таки потрібно? Я називаю гравців з великою та пахучою рослинами, щоб маленький і вразливий Ютуб не агрився на мій канал. Ну а також у гравців з Мокшані та Флори є дещо спільне – відсутність мізків. З того часу, як рослини провели повномасштабну могілізацію на нашій землі, українське ком'юніті об'єдналось як ніколи. Нам не хочеться грати з окупантами, нам гидко з ними грати. Ми біжимо з ру проєктів, ми біжимо з ру серверів, ми змінюємо мову в стімі або в інших лаунчерах на українську або англійську. Ми рвемо контакти з руснявими гравцями, адже знаємо, що хороший русський буває тільки під час респауна.
金钱看齐，墙上。
Але, на жаль, багато гравців залишаються несвідомими навіть зараз. Я дійсно дуже не хочу читати мораль та повчати вас, бо не про це тема відео, але трошки, зовсім трошки зупинюсь на цьому. Візьмемо за приклад World of Warcraft. Багато гравців й досі грають на російських серверах. Хоча ось вам величезний секрет. Зараз блізи надають українцям безкоштовний трансфер на євросервери. Про це буде трохи пізніше. Або деякі гравці надалі грають на ру серверах Lineage 2, Хоча ще один спойлер: вже є українські сервери. Інші не змінюють мову в Steam на українську або в Battle.net на англійську, бо їм зручніше російською. По-перше, задайте собі питання, яка мова для вас важливіша в майбутньому: російська або англійська? Невже ви дійсно гадаєте, що майбутнє в Україні якось пов'язане з Росією? Невже ви дійсно хочете бути вигнанцем і надалі жити на резервації, на їх серверах та почувати себе люмпуном в очах рослин? Невже комфорт, звички та небажання рухатись далі коштують вашої самоповаги? А я нагадаю, що саме через міфічний утиск російськомовних людей і почалася агресія зі сторони Росії. Невже ви й надалі хочете розділяти один простір з людьми, які глузують з нас та ловлять чистий кайф, коли дізнаються, що чергова їх ракета зруйнувала будинок? Де ваша самоповага? Де ваш гнів? Де ваша лють? Те ж саме й стосується людей, які не переходять на українську або англійську мову в тих чи інших платформах. Ви не повірите, але я бачив українців, які грали в Baldur's Gate 3 руснявою мовою. Чи ви знаєте, чому ігробуди не додають українську мову в ту чи іншу гру або ігрову платформу? Тому що вони все ще вважають нас одним народом. Вони все ще вважають, що легше додати лише русняву, а українці та інші схавають і так. І ніколи в житті ми не станемо вагомими, допоки не позбавимо розробників цих ілюзій, допоки ми самі не позбавимось ілюзій та не перестанемо бути інертними. Годі грати з рослинами, годі грати російською, годі бути вигнанцями. Що ж, вважайте, що це було привітання і можна перейти до основної частини відео. Так, вибачаюся, але я повинен був розповісти про все, що я сказав раніше, адже це надважливо, а головне є підведенням до суті відео. Ми зупинились на тому, що більше не будемо грати з окупантом ні в паті, ні в клані. Але ось проблема: де знайти собі українське ком'юніті на новому сервері або в новій грі? Раніше я займався тим, що створював та збирав великі ком'юніті в MMORPG, займався їх розвитком та всіма речами, які повинен робити ГМ. Але неможливо займатися цим в кожній ММО. Тож у мене з'явилась ідея зібрати всі наявні дані про всі існуючі спільноти, клани, гільдії та суспільства українських гравців зі всіх MMORPG. І я зробив це. Ба більше, я дізнався багато цікавого про українську локалізацію ММО, а також познайомився з багатьма українськими творцями контенту. Але давайте по черзі. Якщо ви шукаєте собі українську паті, все, що вам потрібно, це зайти до нашого Діскорд каналу, пройти коротеньку перевірку на москаля, і далі вам відкриються чати. Вам потрібен чат mmorpg Ukraine. Саме там я зробив великий перелік суспільств, які знайшов на онлайн-теренах. Що саме вам пропонує цей список?
Безліч україномовних гільдій у World of Warcraft, як за Орду, так і за Альянс, як на актуалі, так і на класичних серверах, український піратський сервер, а також українські гільдії на англомовних піратках. Купа гільдій в Elder Scrolls Online, на ПК, PlayStation та Xbox серверах. Українські сервери Lineage 2 дає багато кланів, спільноти в таких іграх, як Guild Wars 2, SWTOR, Final Fantasy 14, New World, Lotro, BDO, ArcheAge, Mortal Online, Neverwinter, EVE Online, Albion, Elite Dangerous, Destiny 2 та багато інших ММО. Звісно, куди ж без ізометрії. Diablo 4 та Path of Exile присутні. Але не одним ММО єдині. І у нас є безліч українських суспільств з мультиплеєрних проєктів. Warframe, Genshin Impact, Gloria Victis, Sea of Thieves, Arma 3, Foxhole, Apex Legends, Ліга Легенд, Dota 2, Fortnite, Overwatch тощо. У нас навіть є суспільства з ігор, які ще не вийшли, наприклад, Pax Dei та Corepunk. А якщо хочеш, то на тебе чекають навіть РП-сервера по GTA. А що з приводу локалізації, запитаєте ви? На даний час перекладаються такі MMORPG, як World of Warcraft, Elder Scrolls Online, Star Wars The Old Republic та Albion Online. Посилання на спільноти, які займаються перекладом, також будуть в нашому переліку. Ти можеш приєднатись та особисто запитати, як йдуть справи у перекладачів, і навіть за бажанням долучитись до локалізації та стати легендою. До речі, хлопці, які перекладають World of Warcraft, також влаштовують турніри арени та Mythic Plus. У вас вже є безкоштовний трансфер. До речі, як це зробити, також в нашому Діскорді. А окрім цього, робиться переклад на українську. Ви все ще граєте на ру-серверах з ру-перекладом. До речі, переклад до всіх ігор робиться в форматі аддона. Це величезний крок для українського ком'юніті. Окрім цього, ми шануємо молодих контент-крієйторів. Для цього у нас також є окремий чат, де з'являються їх відео та стріми. Якщо ви один з них та робите цікавий контент, звертайтесь до нашого Діскорду. Ми дамо вам відповідну роль, а також налаштуємо бота для автоматичного викладання ваших відео в чат. Ну і наостанок, для тих, хто знається на РМТ, у нас також є спеціальна вкладинка. Ми можемо як додати вас до РМТ знавців, так і звести вас з людьми, які навчать вас цьому ремеслу. Я продовжую додавати спільноти, коли знаходжу якусь інформацію. Якщо ви також володієте нею, будь ласка, не соромтесь ділитись. Для цього у нас є спеціальний чат ЛФГ, де ви можете залишити посилання на спільноту, яка гідна бути у нашому переліку. Що вам ще потрібно? Я вже все зробив за вас. Я знайшов вам паті для гри. Все, що від вас потрібно, це зайти в Discord, посилання на який буде в описі до відео, знайти в переліку свою гру та йти на зустріч новим знайомствам.
І звісно, я буду неймовірно радий, якщо ти посадиш тут свою цибульку, шльопнеш дзвоник та підпишешся на нашу корчму. Також, щоб підтримати ініціативу українців в MMORPG, становись спонсором каналу або підтримай корчму будь-яким зручним способом за посиланнями нижче. Я вірю, що ми дещо більше, ніж просто діаспора гравців в онлайн-іграх. Ми здатні входити в топи арен. Ми можемо перші закривати складні рейди. Ми можемо захоплювати замки та фортеці. І головне, ми не залежимо ні від кого. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі.